Доброго дня вам, дорогі мої друзі і шановні гості каналу Моє Подвір'я. Доброго вам дня, гарного настрою і гарних весняних планів. Сьогодні кілька хвилин про наших качечок. Щось нас останні дні дуже вже погода не балує. То в нас штормовий вітер, то навіть сніг у нас випав, то мінусова температура вночі. Але, як би там не було, весна є весна, і ми починаємо планувати, кого ж будемо вирощувати цього року на своєму присадибному господарстві. Хочу вам розказати і показати наших качечок. У нас же відбулося велике переселення. Отут у нас зимували кури. Зараз ми вже сюди перевели, переселили частину наших качок-шипунів. Минулого року вони також тут були, в цьому сарайчику. І знову їх ми сюди заселили. У нас годівничка, бачите, повна кукурузи, пшеничка тут є. Качок випускаємо тоді, коли приїжджаємо з роботи, десь після обіду. Як ми їдемо, то вони у нас всі отак закриті. Тут в нас є качур, оце він на, зверху на ящику сидить. І є качечки. Ну, трошечки ми ще не можемо приділитися з цими двома такими довгохвостими. Щось у нас є підозра, що це також буде качур. І тому ще не можемо добре їх розділити. Переважно ми ставимо ящики на гнізда за кількістю качечок. А в нас тут оці качки з двох виводків. Одні чуть-чуть старші, інші молодші. І все може бути, що оцей, що оце, ось, що оця птаха з таким довгим хвостом також виявиться качуром. Ну, будемо будемо спостерігати за його поведінкою, за ним будемо спостерігати. І тоді побачимо, що в нас і як буде. Не раз в мене було запитання під моїми відео про качок, як їм влаштувати гнізда, як їм мостити гнізда, як це має бути. Ви знаєте, ми ставимо ящики, ось такі ящики, за кількістю качок. От, скільки качечок, стільки ящиків. Стараємося розділити. О, бачите, як, яка тут має бути поведінка гарна. Тільки хтось когось спробував щипнути, зразу інші заступаються. Стараємося поставити кількість ящиків за кількістю качечок. Дивіться, це вже зараз кінець лютого, останні дні цього місяця. Качки наші тільки-тільки якась одна почала нестись. Бачу, там всередині в ящикові є вже яйця. Отам в цьому ящикові. От. А, і отут є одне яйце, і в цьому є також. Тобто вже починають качки нестись. Це качечки дуже молоді. Це вони в нас вилупилися минулого року.
В кінці весни. Так. От, якби були качки дворічні, вони би вже неслися і зимою. Але ви знаєте, я не дуже цим переймаюся, що качки не несуться так швидко. Тому що мати треба спеціально е, приміщення для того, щоб посадити качку на... Вірніше, щоб сама качка сіла на яйця, щоб приміщення було тепле, теплі хлівчики. І ось тоді вона добре висадить тих каченят. Навіть якщо зараз качки будуть нести яйця в таку холоднечу, ви подивіться, що у нас робиться. Я кажу, у нас сніг і мороз. Ще, ще в двадцять, двадцять сьомого, восьмого березня в нас ще сніг і мороз, розумієте? І якщо навіть качка знесе яйце, воно лежить одне, друге, третє, лежить протягом кількох днів, тижнів, воно дуже сильно охолодиться. Тому я не дуже переймаюся, що качки мої почнуть набагато пізніше нестися. Ось бачите, качечка сама собі облюбує собі гніздо для себе, вони тут поділяться потім. Кожна качечка буде мати своє гніздо. Ось там ще є ящик, ось там вже також одне яєчко є. І отут я поставила ящик, але ще поки ніхто його не, об, не облюбував, цей ящик. От. І один качур. Ну, і кажу, ще в нас є, ще в нас є надія, що, що напевно, ще й оце буде качур. Ну, поки що вони між собою не чубляться. Е, якщо вже отаке, знаєте, зріле, зріле в них тут іде парування, е, коли вже качурі починають гарно парувати качечок, два качурі в одному загоні не вживуться. Це така буде, е, це такі будуть війни, це будуть такі розборки. Це ще маленькі качурі, а оцей то такий вже трохи більший. Це вони як починають битися, це пух і пір'я летить в різні сторони. Тому не можна ні в якому разі залишати е, кач... двох качурів в одному загоні. Треба робити так, щоб був один качур і кілька качечок. Ми постійно залишали чотири-шість качечок для одного качура. Накидаємо їм сюди перебитої кукурудзяного, перебитого кукурудзяного бадилля на підстилку. Є тут солома, в гнізда настелили сіна. І як качка починає нестися, вона сама собі дзьобом вимостить гарно гніздо. А, ще пам'ятаю, було в мене гарне запитання. Якщо, наприклад, качка нанесла яйця, і вона буде сходити з гнізда, буде ходити їсти, пити, чи не замерзнуть яйця. Ви знаєте, як тільки качка винесеться повністю, всі яйця вже винесе і буде лаштуватися сідати на них, висиджувати каченят, вона надирає дуже багато пуху з себе. Вона настільки гарно обкладає яйця пухом. От в мене є, до речі, відео з попереднього року, я вам зараз дам назву цих відео, ви передивіться, це настільки цікаво. Це ті яйця повністю обкладені качиним пухом, їх не видно. Вона настільки їх гарно обкутує, Так що не треба переживати за те, що якщо качечка в холодну пору року сидить на яйцях, встає, щоб наїстися, напитися, що яйця остигнуть. Гарна, турботлива качка ніколи свої кладки не залишить незахищеною. Ну, але і качки також бувають різні. У нас минулого року було таке, що дві качечки облюбували собі одне гніздо. Але гніздо було велике, був такий ящик, як отам. І вони так і сиділи двоє. Так вони двох і сиділи. І так вони і висиджували каченят. Ну, не вдалося нам їх роз'єднати. І ставили ми ящик одне, а одне гніздо було е, порожнє, і все. Так що в них також можуть бути свої нюанси в поведінці. Ну, дивіться, бачите, тишина і спокій. Зараз он вже трошечки сонце вийшло, вже на дворі, на дворі потеплішало, зараз я їх випущу трошечки на двір. Взагалі, як ми тільки їх переселяємо в новий загон, я стараюся два-три дні їх на двір не випускати, щоб вони гарно привикли до цього нового приміщення. Я тут якраз гарно стіни повибілювала, вапно з глиною вимішала, так, щоб тут трошечки освіжити цю територію після того, як тут кури були. От, насипали ми свіжої підстилки. І два-три дні вони в мене були тут закриті. Вони привикли гарно до гнізд, і вже от як ввечері вони приходять з прогулянки, з подвір'я, вони вже знають чітко, куди їм заходити. Вони дуже швидко привикають до своєї території. Ну, дивіться, яка тишина і спокій. Ось тут за погрібом у нас є ще одна качина е, парафія. Е, в нас тут росте такий виноград, е, колись читала в журналі якомусь, це технічний виноград. Ну, такий, знаєте, має дрібненькі ягоди. Е, і багато його, то він такий рясний, рясний. Ну, менше з тим, він утворює дуже гарний затишок. Коли він розростається, тут тоді гарний такий затінений куточок виходить. І ми тут поселили ще одну качину компанію, також кілька качечок і качур. А компот, до речі, з цього винограду дуже смачний. І, до речі, навіть також колись чоловік і вино робив. Так що технічний, не технічний, але, е, але він добрий, але він смачний. Так, дивіться. Зараз вам покажу цих ще качечок. А тут, бачите, я минулого року посадила виноград вже якийсь трошечки благородніший. І от довелося мені поставити таку сітку, щоб просто його захистити від наших качок. Чоловік зварив отаку стійку, потім треба буде підв'язувати оцю лозу, гарно ще її окультурити, обрізати. Тільки недавно я її відкрила з зимового укриття. От, бачите, а тут у нас вже інакше йде компанія качина. Отам качур. Ми тільки минулого тижня купили його на ринку, привезли. І чотири качечки ми йому підселили.
Ну, зараз тут ще не затишно, треба трошечки зелені, треба, щоб тут все заросло травичкою. От, і тоді тут буде набагато затишніше. Також у нас у цьому качатнику минулого року були качечки. Гарно висиділи нам каченят. Оце наш качур. Ох, втік. От бачите, і ми тут також поставили гнізда за кількістю качок. От. Ну, ще не видно, що вони починали нестися. Парує цей качур дуже активно, він трошечки старший від нашого там того домашнього, якого я вам тільки що показувала. Там в хлівчику. Ми як його тільки привезли, він замість того, щоб бігти до годівниці, їсти, пити, він зразу почав залицятися до качок. Парує він їх активно, ну ще трошечки і качки почнуть нести яйця. Ну, дивіться, що робиться, який страшний вітер. Дивіться, ми отаким шифером чоловік накрив оцей качатник, і оцей шифер літав як, як газетний папір. Ви розумієте, ну такі страшні вітри в нас. Це жахіття, це просто жахіття і все. Наклав зверху таких цеглин, тому що інакше його не втримати. Ну, зриває, зриває все і жбурляє посадкові. Качки дуже люблять пастися. Ну, ще в нас земля гола, зелені ще нема. Ще треба трошечки тепла. Сонечко вже час від часу заглядує, а тепла ще нема, ще нема в нас травички. А як тільки піде зелень, це для них буде рай красота. Вони зразу дуже гарно пасуться. Дивіться, яка тишина і спокій. Оце наші качки шипуни. За що я люблю цих качок? Вони дуже спокійні, вони тихі, вони не роблять ніякої шкоди. Вони гарно сідають на яйця і гарно висиджують каченят. За рік качка може мати два або навіть і три приплоди. Ну, це при умові, якщо буде теплий хлів і всередині зими качка дворічна або навіть трирічна вже може нанести яєць і сісти, висиджувати каченят. Але це якщо хлів гарно е, утеплений, коли в ньому тепло. А у таких звичайних приміщеннях, як наші, вони чекають весни. Ну і це качки молоденькі, це все качки минулого року весна. Кінець весни вони вилупились. Ну, качур тут трошечки серйозніший. Качурові рік, казав мені продавець. Ну, це вже видно по тому, який в нього дзьоб. От, бачите, але все одно це ще досить молодий качур. Минулого року я показувала нашого качура. Це йому вже було кілька років. Зважувала тушку вже повністю обчищену, вичинену тушку. Ну, заважила чотири кілограми, по-моєму, двісті грам, якщо я не помиляюсь. Качури виростають дуже величезні. А качечки такі собі делікатні, такі собі паняночки, паняночки фігурові.
До речі, ці качки дуже мало їдять. Я пам'ятаю, як ми їх продавали на ринку. От як в нас є трошечки їх більше, ми тоді вивозили їх на ринок. І так мінялися з родичами, і багато хто нас потім запитував, чим ви їх годуєте, чого вони нічого не їдять, каже. Ну як же ж так, каже, ми привезли, а качки нічого не їдять. Просто ви біля годівниці їх і не помітите, вони дуже мало їдять. От дай їм, щоб було ще трошечки травички з часом, і все, їм більше нічого не треба. Вони вийшли, трошечки посмакували щось з годівнички, попили води, посідали і сидять. І все. Якраз корму для них не треба багато. О, бачите, пішли зразу собі до годівниці. Зараз трошечки пообідають, посідають і будуть сидіти. Ну, також, як сильний вітер, вони постійно ховаються там в качатник всередині, там сидять. Потім тут літом гарно буде, виноград заплететься, і тут буде гарно, тут буде затишно, тут буде затишно. Тут у нас є ще одна компанія качина. Так, треба випустити курочок. Оце наші браменятка. Це ще не брам, це ще тільки молодняк брамів. От. І ще дві курочки побігли, Ломан Браун. Що у нас тут з ними поки є. Так, цих на прогулянку. А тут я маю ще одних качок. От, дала тільки на поросяткові їсти, і вони вже зразу об'їдають його, просовують голови між е, оці перегородки і пробують красти їжу кабанчика. Це вже у нас домашні качечки. Ну, знаєте, на оцих коричневих, як я кажу, шипуни, а на цих крикуни. Ну, зараз вони зайняті. Зайняті, тому що вони вкрали щось з кабанчика, якийсь кусок вареної картоплі і їдять. А так, то крику від них дуже багато і шуму. Ну, я поїхала, ми поїхали з чоловіком до братової і побачила там цих е, качок. Ну, так вони мені сподобалися. Подивіться, качур красень, такий гарний, такий різнокольоровий. Качечки набагато більші від моїх шипунів качок, набагато більші. Колись я казала, що я не хочу таких галасливих качок в себе на подвір'ї, але так вони мені сподобалися, що вирішила взяти собі. Взяла собі качура і взяла дві качечки. Ми їх тут відділили окремо. Тут у нас були також кури молоді цілу зиму. І тепер ми сюди переселили оцих двох качур, качечок і качура. Також відділили, тому що б'ються дуже між собою. Оцей качур і качур-шипун, ну, там такі вже були Розборки на території, такий розподіл території був страшний, що треба було їх всіх повідділяти. Ну, як тільки весна, в них зразу починають грати гормони, і зразу в них починаються такі от бої без правил. Поставили також два гнізда. Отам, бачите, в куточку є одне гніздо, і отут є інше гніздо. І тут, бачу, вже качечка одна несеться. Вже почала качечка нестися. Все добре. Є надія, що будемо з каченятами. Дуже вже вони мокроту роблять. От постійно вони біля годівниці. От тільки я їм насипала їсти, вже в годівниці мало що залишилося. Постійно вони біля годівниці. Ще й в кабанчика крадуть також через решітку харчі. Води, як тільки їм поставлю, зразу вся вода вихлюпується, все-все в них під лапами. Ну, то не страшно, то таке. Отака це вже качка, як то кажуть, чисто качка. Криклива, галаслива, любить багато їсти. Нічого. Це якраз такі невеличкі мінуси, незначні. Але кожен з нас враховує, кого йому вирощувати. Минулого року ми під осінь купили е, бройлерних качок. Ми мали кілька башкирок, голубих фаворитів і бройлерних кілька штук. Взяли дуже пізно, це вже була, це вже був кінець літа, початок осені, але купили їх тільки через те, що вони дуже була на них гарна ціна на ринку. І ви знаєте, досить був гарний результат. Отаке от осіннє вигодовування також дало свій добрий результат. Мали гарний запас м'яса з тих бройлерних качок. Бройлерні качки ростуть дуже швидко. Бачите, яка різниця? Дивіться, якщо порівнювати качку-шипунку, качура-шипуна, м'ясо в них не жирне. В них м'ясо, ну, таке більше схоже до диких качок. Тобто там жиру нема багато. Оці качки, це вже в них м'ясо жирне, вони, вони такі оброслі жиром йдуть. Але, як то кажуть, ви знаєте, я як спробувала запекти, запекти таку качку, та що ви, та це така смакота. Як то кажуть, є свої позитивні моменти у кожному виді м'яса. Кожен вибирає собі те, що йому більше подобається. Ну, це також, це є порода. Тобто навесні, от зараз вони будуть паруватися, будуть нести яйця, сядуть на яйця, висадять каченят. І каченята будуть протягом року рости. А вже от якщо брати, купляти на, зараз навесні на ринку е, качок, бройлерних, мулардів, голубих фаворитів, башкирку, воно це вже буде суто качка для того, щоб ціле літо годувати і восени мати гарний запас м'яса. Просто тримати раді того, щоб їх гарно потім вирубати на м'ясо.
Мої і качки, і так само кури не менше чекають літнього тепла, ніж я. Наскільки вже хочеться весни, вже хочеться стабільного тепла, вже зелені хочеться. От, їм хочеться щось тут знайти, поскубати, попастися. Ніяк ми не дочекаємося весни. Але то таке, ще буквально кілька днів циклони проходять і вже в нас як сонечко виходить, вже таки в нас пахне весною. Дорогі мої друзі, от зараз скажу такі перші весняні місяці. І кожен з вас, хто має присадибне господарство, задумається над тим, кого йому вирощувати. От враховуйте те, що якщо ви ем, маєте дачний, дачну ділянку, якщо ви тільки з весни приїдете і на зиму вам треба буде перебратися назад до міста, то вам тоді варто взяти бройлерних качок, варто взяти мулардів, е, так само і курей бройлерів. Тобто взяти таких е, курочок, качечок, які протягом літа гарно виростуть, і восени ви будете мати гарний запас м'яса. А якщо ви плануєте самому розводити каченят, то тоді краще взяти вже породистих. Чи отаких звичайних домашніх галасливих качок, чи взяти качок-шипунів. Качки-шипуни гарно висиджують каченят. Восени лишаємо кілька качок і качура для того, щоб вони поновляли себе на слідуючий рік. Варто з кимось обмінятися качурами, щоб не звелася порода. От. А качечки гарно сідають на яйця і висиджують каченят. І так само курочки. Є курочки, які йдуть суто на м'ясо, яких ви зараз навесні можете придбати, ціле літо годувати і восени мати гарний запас м'яса. Є курочки-несучки, ну це вже треба буде утримувати цілу зиму, годувати їх протягом зими, ну зато вони гарно будуть зимою нести яйця. У нас отакими курочками є наші домінанти, дуже гарно зимою несуться. А є кури, які самі себе поновляють, тобто навесні паруються з півниками, це вже породи йдуть. Кури стають квочками і гарно висиджують курчаток. Ну так, щоб порода не звелася, бажано кожної весни міняти, поновляти кров. Тобто докупляти півника нового, молоденького, докупляти качура молодого. І отаким чином поновляти своє поголів'я на, на подвір'ї, на своїй господарці. От мати пару домашніх качечок на господарці, чути, що на подвір'ї є качки. Шипуни мовчать, а оці галасливі, ці люблять вже поквакати, побігати, покричати. Ну, такі вони є. Голосисті качечки.
Ось. Качечка сідає нестися. Вже є кілька яєць. Так, не треба її лякати, хай несеться. Також качечка гарно яйця ховає в гнізді. Зробила гарне гніздо, глибоке, я там соломи накидала. І вона тепер несеться, і яйця, бачу, всі гарно сховані. Ну, якщо шипуни, качки спокійні, не галасливі, чуть трошечки наїдяться і цілий день сидять, то таким же качкам бройлерним, або навіть таким домашнім качкам треба постійно повні годівниці, дуже багато води, вони дуже її вихляпують. І так само територію для того, щоб вони мали куди ходити і пастися. Пасуться вони також гарно, але тими своїми дзьобами поперевертають все, що є. Вони настільки люблять порпатися в землі, десь як доберуться до якоїсь грядки, то там вискубаються чисто. Їм треба вже таку територію досить більшу. Якщо шипунам достатньо невеличкого вольєра або невеличкого місця десь на подвір'ї, особливої шкоди вони не роблять. А вже оці от крикуни, а вже зовсім інакше. Вони не мають такої привички, щоб сидіти, їм треба постійно бігати, ходити, щось вишукувати, поперекидати щось. Ну, але я кажу, кожна, кожна порода качок має свої нюанси. І тільки нам з вами вирішувати, кого ми будемо вирощувати на своєму господарстві. Дорогі мої друзі, я вдячна вам, що ви сьогодні завітали до мене на моє подвір'я. Вам гарних весняних планів, гарного настрою. Хай ваша господарка вам гарно ведеться.